Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Дійсно, ці дні надзвичайно трагічні, найтрагічніші дні, напевно, в новітній історії нашої держави, коли загинула Небесна Сотня, і ці дні сьогодні змушують нас задуматися, а що ж сталося за наступних два роки? І чи наблизилися ми в дійсності до тих ідеалів, до тих цінностей, які були святими для тих людей, хто йшов на Грушевського, йшов на Інститутську, який був тут в Маріїнському парку вісімнадцятого числа, який був ніч на дев'ятнадцятого на Майдані, коли палав будинок профспілок і коли Беркут наступав, хто з дерев'яними щитами піднімався по Інститутській вранку двадцятого числа. І що ми бачимо сьогодні в парламенті? Ми бачимо олігархічну змову, ми бачимо уряд, який повністю себе дискредитував, який втратив залишки якогось рейтингу чи народної підтримки, який сьогодні є абсолютно нелегітимним, який отримав навіть незадовільну оцінку від парламенту, але попри це, завдяки політичній змові і завдяки голосам олігархів і тих самих регіоналів, які не проголосували за його відставку, фактично тим самим здійснивши публічний маніфест, що цей уряд є урядом олігархів. Тому що нам розповідають весь час про реформи, нам розповідають весь час про те, що у нас деолігархізація. Тільки чомусь олігархи явно якраз їх дуже влаштовує така деолігархізація, яку проводить нинішня влада, бо вони її підтримують, вони не голосують за її відставку, тим самим продовжують її штучне існування і поглиблюють політичну кризу. Після шістнадцятого лютого ми не тільки в цьому парламенті, я маю на увазі депутати, які не голосували за відставку уряду, вони не тільки не зняли політичну напругу в суспільстві, вони її значно поглибили. І сьогодні ми знаходимося в глибокій політичній кризі. І ця політична криза – це вже не криза уряду чи парламенту, це криза довіри до всіх без виключення інститутів влади. І це дуже страшно. І дуже символічно, і дуже поганий в цьому плані трагічний символізм, що це все унаочнилось саме на другі роковини смертей на Майдані. Тому тільки повне перезавантаження, тільки знов повернення до того, що народ має сам сказати своє слово через вибори, врятує сьогодні українську державу від політичного колапсу, який, на жаль, безповоротно насувається. Тому не треба боятися перезавантаження, треба на нього йти і треба розуміти, що народ має сказати своє слово. Слава Україні!